Покровський напрямок – найгарячіша ділянка фронту. За добу наші захисники відбили тут шістдесят шість ворожих атак. Більше половини в районах Гродівки та Новогродівки. Росіяни такі активні тут, бо прагнуть вийти до дороги Мирноград-Краматорськ, а потім і на Костянтинівку. Не менш стратегічно важливий і Часів Яр. Перед ним канал Сіверський Донець, який нині без води. І саме там відстрілюють наші бійці росіян, що лізуть щодня.
Всі ці групи, котрими вони намагаються штурмувати наші позиції, котрі зараз зафіксовані по лінії каналу Сіверський Донецьк, вони не доживають до е, самих наших позицій. Якщо доживають, їх вибивають прямо звідти. І дуже рідкі випадки, коли вони повертаються успішно назад.
На Донеччині російська армія збільшила кількість штурмів на Курахівському напрямку. І на усіх ділянках фронту під час своїх атак ворог постійно застосовує авіацію, F P V-дрони та артилерію. Однією з найбільших загроз є важкі вогнеметні системи противника. Боєприпаси летять до семи кілометрів і випалюють все навколо, розповідають оборонці Бахмутського напрямку.
Це є така страшна штука, як ТОС один Буратіно, от Сонцепьок, який випалює все на світі. Ну, от, просто після того, після роботи даної вогнеметної системи, ну, не залишається нічого там.
Та наша аеророзвідка виявляє ворога. Минулої доби Зе Ес У поцілили по реактивній системі залпового вогню, яка була на позиції. Завдали удару і по понтонній переправі. А ці кадри бою на Харківщині виклали прикордонники. В районі Вовчанська накрили групу окупантів. Наші оборонці працюють злагоджено, відсікають ворожу піхоту, яка суне тут постійно.
По декілька разів на добу намагаються штурмувати. Артилерія працює. Спочатку так називаємо прожарка від них, і потім намагаються заходити. Вже з дрона нас коригують.
Загалом за минулу добу збільшилася кількість ворожих атак. По усій лінії фронту сталося сто дев'яносто п'ять боєзіткнень. Водночас росіяни втратили вбитими та пораненими тисячу двісті вояк. Підбито кілька десятків бойової техніки противника та артсистем. Олександра Чернишук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.